Жив собі один цвіркун. Він сидів у щілинці між камінням, коло самісінької дороги, і сюрчав. Повз нього проходили люди. Вони говорили про своє і не помічали цвіркуна. Але якось повз нього пройшла зла чарівниця. Вона зупинилася і сказала: "Ага, цвіркун, не потрібна ти істота, маленька і некорисна. Корова дає молоко, за це її поважають. Кіт ловить мишей, за це його поважають. Собака сторожує будинок, а ти тільки сюрчиш і нічого більше не вмієш. Одне слово, невдаха". Так сказала зла чарівниця та й пішла собі. А цвіркун замовк. Йому стало так сумно, що він і сюрчати більше не зміг. І справді, думав цвіркун, навіщо я потрібен? Ніхто мене не чує. Я не потрібна істота. Виповзу на дорогу, нехай мене краще машина розчавить. А тим часом мимо йшла дівчинка з мамою. Дівчинка й каже: "Що таке? Наче чогось не вистачає". А мама відповідає: "Цвіркун замовк. Отут у щілині жив цвіркун, а тепер щось його не чути". А як же склалася доля цвіркуна? Про це ви зможете дізнатися, прочитавши збірочку «Приголомшливі пригоди просто поруч» Марини та Сергія Дяченків. Ну і, звичайно, книжечку ви зможете взяти у відділі міського абонементу.